Доброго дня, мене звати Дмитро, я регіональний керівник з розвитку фінтех компанії RockPay. RockPay – це більш ніж 3 сотні досвідчених спеціалістів зі стажем більш ніж 15 років в даній сфері. RockPay – це більш ніж 11 тисяч платіжних терміналів по всій Україні. RockPay – це фінтех-рішення для банків та фінансових компаній. Уже зараз компанія RockPay розвиває мережу платіжних терміналів для Монобанк та Банк. Ми дотримуємося всіх міжнародних стандартів, в тому числі PCI DSS. Наш пріоритет – це відповідальність перед партнерами та клієнтами. Високі вимоги до захисту даних – це не просто правило, а основа нашої роботи в сфері готівкових платежів. Під час вибору компанії-аудитора для нас були важливими такі критерії: це саме розуміння в сфері PCI DSS, досвід у роботі із фінтех-компаніями та експертність в сфері безпеки. IT-спеціаліст повністю відповідали даним критеріям. Одним із викликів було саме впровадження всіх вимог в нашу складну екосистему термінальної мережі. Компанія IT Specialist не лише чітко окреслила кроки, а й надала практичні кейси для введення вимог без шкоди для наших бізнес-процесів. IT Specialist максимально орієнтована компанія. Вони підлаштували графік зустрічей під наш щільний робочий темп та відповіли на всі наші питання. Наприклад, під час підготовки до аудиту вони надали чіткий чек-лист для кожної із наших команд, що значно спростило нам підготовку. Інші компанії, які планують сертифікуватися за PCI DSS, я би порадив спочатку зробити детальний аналіз своїх процесів і не відкладати звернення до спеціалістів. Це суттєво зекономить час, зусилля, ну і кошти компанії. Однозначно рекомендуємо IT-спеціаліст для тих, хто хоче пройти сертифікацію PCI DSS, тому що IT-спеціаліст – професійна та відповідальна команда в цьому напрямку. При співпраці з IT-спеціаліст було проведено діагностику інформаційної безпеки, покращено безпекову обізнаність персоналу і, що немало важливо, успішно пройдено тест на відповідність PCI DSS. Якщо вам потрібен експерт в платіжних рішеннях, що змінюють правила гри, звертайтесь до RockPay. Якщо вам потрібен експерт в проходженні сертифікації PCI DSS, тоді звертайтесь до IT-спеціаліст.